Доброго ранку! Діти, сьогодні я вам хочу запропонувати роздивитись ось цю картину. На ній зображені мешканці зимового лісу. Зверніть увагу, хто намальован на картині. Тут є білочки, ведмідь, який спить у барлозі, лисичка-сестричка, зайчик гризе кору дерева, більчата гризуть шишки, а ведмідь міцно спить у барлозі. Всі лісові мешканці зайняті своїми зимовими справами. І сьогодні я вам хочу запропонувати намалювати наших мешканців зимового лісу, а саме ведмідя, який спить у своїй теплій барлозі і чекає приходу весни.
Ось такий наш ведмідь. Чекає приходу весни. А ми всі з вами чекаємо зимового пухнастого снігу. На цьому, малята, я з вами прощаюсь. На все добре, до нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та дивіться багато цікавих відео. До нових зустрічей!